Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронтах та справи військові будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко або Злим Одеситом. Я вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, слухайте, ну вам вчора таку рекламу робили. Не знаю, знаєте ви чи не знаєте? Знаєте хто? Ваш улюбленець, Арестович. Я навіть подивився, чи був у вас приріст на каналі після того. То, ну, він вас рекомендував як найосвіченіша, найосві-, сам освічена людина, воєнний військовий експерт. Коментатор, ось так було. Я вам, я вам ефір, я вам посилання скину <laughs> на, на, на ефір.
Насправді, я <laughs> дякую, що, що ви мені повідомили, але я це якось, до мене воно не дійшло, ця інформація, бо я зараз знаходжусь не в Одесі, у мене тут багато чого відбувається.
Угу.
Тому якось в інформаційному потоці я останні дні не настільки стрімкому, я б сказав би так, інформаційному потоці, тому якось я це не почув.
Угу.
Дякую, що повідомили.
А, та, там, ну, там стандартна ситуація. Його прижали, а потрібно щось говорити і на щось спиратися. Ну, от він спирався на вас у фа- фактах. На останню вашу статтю щодо м, снарядного голодомору у Російській Федерації, ситуації, яка там складається зараз, от саме про, про це він говорить. Так, слухайте, поїхали про, по, по наших справах, бо тут щось якось все дуже серйозно починається історія. По-перше, слухайте, мене дуже цікавить оці от історії про те, що Азербайджан буде входити у Вірменію. І кажуть, що це пов'язано з Іраном. Чи не пов'язано з Іраном? І що, звідки взагалі оці балачки йдуть?
А, ні, а, скажімо так, я дійсно про це чув, а, що зараз розповсюджується ось така версія, але не можу собі навіть уявити е, таку ситуацію, щоб Азербайджан входив е, на територію Вірменії.
Mm.
Навіщо? Ми, коли е, останні не просто місяці, а роки, коли підіймалось питання Карабаху, то завжди е, підіймалось це питання саме в якому контексті, е, окрім військового, ще в юридичному.
Mm.
Азербайджан має повне право проводити будь-які військові операції на території Карабаху, тому що Карабах – це його територія, яка була тимчасово окупована, на жаль, дуже довго, майже тридцять років, Вірменією.
Угу.
Отже, будь-які дії на території Карабаху – це цілком законно. Це міжнародна визнана територія Азербайджану. І у той час, як дехто там е- згадує якийсь історичний контекст, що там було тисячу років назад тому, а що було дві тисячі років тому.
Угу.
Я скажу так, на території Карабаху три мільйони років тому були е, динозаври.
Я пам'ятаю, так.
Я можу помилятися зі строками, але це не означає, що Карабах – це територія, яку, на яку історично можуть претендувати динозаври.
Динозаврів.
Так само і щодо Криму, до речі, так само до будь-якої е, території. Є Вестфальська система е, світоустрою щодо кордонів та невтручання в інтереси одної держави інших сторін.
Угу.
Це перший момент. Є другий момент. Міжнародно визнані кордони на рівні усіх міжнародних організацій світових, які треба, не треба порушувати. Отже, Вестфальська система плюс е, загально визнаність усіх кордонів – це є юридичним, е, юридичною основою мирного співіснування у світі. Якщо одна країна згадує, що там було сто тисяч п'ятсот мільйонів років тому на цій території, то це е, проблема цієї країни. Вона не має жодного права е, займати території іншої країни, міжнародно визнані кордони якої існують. Але з огляду на ситуацію, що нібито Азербайджан вийде на тери-, зайде на територію е, Вірменії, це пов'язано з Нахічеваном в першу чергу.
Угу.
Нахічеванська автономна республіка, е, до якої е, вже давно існує е, е, проект Зангезурського коридору.
Стоп, стоп, почекайте, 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 почекайте.
Але це
Слухайте, там же ж я, це вам так зрозуміло все. Тобто це окремо. Ось зараз там десь прапор підняли, а ще є Нахічевань. Окремо.
Нахічевань – це автономна республіка Азербайджану, це частина Азербайджану, але вони а, розділені а, Сунікським районом а, Вірменії.
Ага.
Сунік.
Ага.
А, отже, а, щоб між собою якось логістично, не авіаційно, а автомобільно чи залізнично поєднати, є проект саме ось такого коридору.
А, все, я зрозумів.
І цей проект, він також є дискусія між Баку та Єреваном щодо реалізації цього проекту.
Ага.
Це не є якоюсь дивиною для самих вірменів. І в Вірменії було б воно вигідно, бо це а, здійснювався транзит через територію Вірменії не безкоштовно. Це, це також надходження в бюджет Вірменії.
Угу.
Але Вірменія поки що це питання гальмує. І ось тому якісь досить такі гарячі експерти, вони вирішили, що Азербайджан готує напад на Вірменію, щоб прокласти собі коридор до Нахічеваня. Але це вже напад, порушення міжнародно визнаних кордонів Вірменії. І Азербайджан, який усі тридцять років досить послідовно, зважено вирішував юридично, дипломатично питання Карабаху, і тільки після того, як усі ці зусилля були марні, почалось вже силове вирішення цієї проблематики, він буде порушувати а, а, міжнародне законодавство та кордони іншої країни, як би вони не відносились до Вірменії. Ні, вони навіть від вірменів зараз не вимагають, щоб ті, ті компенсували окупацію Карабаху та відбудову Карабаху.
Угу.
Вони все роблять самі. Навіщо їм цей гімер ще з Вірменією? О, виключно так раціонально. Нульовий сенс. Тому, на мій погляд, це більш така, ну, я б сказав, навіть би ІПСО, ніж дійсно реалістичні якісь бажання Баку захопити частину Вірменії.
Псо, ага. Та тут же ж, слухайте, вуха апокаліпсису стирчать з цієї історії. Вірменія ні до чого. Вірменія, щоб ви розуміли, Азербайджану не потрібна в цій історії. А що відбувається? Я вам розповім цю, <laughs> цю, цю історію. Слухайте, і так історія, ось версія така, що в якийсь час, от сьогодні Ізраїль завдав удару, я бачу, по цій, по Хізбалі, по ліванській Хізбалі. А, і історія така, що у разі, якщо втручається Іран, і починається ось ця повномасштабна історія на Близькому Сході, то з іншого боку Азербайджан бере на себе також роль, роль учасника антиіранської коаліції, і от з боку свої, своїх кордонів і з боку кордонів Вірменії починає тиснути на, на Іран звідти. От, от у цьому розрізі така історія може бути. Вірменія тут зрозуміла не до чого, і Азербайджан і добре в рамках там дозволених речей справлявся, он, я бачу, і є у нього терпіння. А ось у такому ракурсі ж, як думаєте?
Скажу так, зараз ситуація на Близькому Сході, вона іноді, не знаю, вона якось гіпертрофується.
Mm.
Вона якось гіпертрофується до рівня Великої війни. Багато експертів лякають саме Великою війною усіх, що операція, сухопутна операція, контртерористична операція, до речі, не війна, сухопутна контртерористична операція в секторі Газа Цахал може продовжитися Великою війною.
Угу. Угу.
Ну, мабуть, я один з тих небагатьох, хто не погоджується з цим. Я не бачу там саме передумов до Великої війни.
Угу.
Як би там не виступала Хезбола, які б заяви не робив Іран, але багато факторів вказує на те, що е, саме ця контртерористична операція, вона так само буде проведена, як і півсотні інших, більш ніж півсотні інших контртерористичних операцій, військових операцій та іншого типу операцій, агентурних е, безпосередньо, за останні сімдесят п'ять років.
Угу.
Угу.
А, мало хто знає, але Цахал на початку двотисячних проводив а, велику кількість саме ось таких а, операцій а, безпосередньо в Палестині, а, по лівому берегу а, річки Йордан. І вони були достатньо потужні. А, вони а, десь проводились від декількох тижнів до місяця-півтора. Але загально всі ці операції не закінчувались великою війною на Близькому Сході.
Угу.
І це буде така сама ситуація. Навіть якщо північ сектору Гази а, перетворять на велику футбольний майданчик, а можливо так вони і зроблять, бо мені щось здається, що Цахал хоче зробити з півночі Гази буферну зону. А, бо саме з північу о, сектору Газу а, межує більшість населених кібуців, населених пунктів ізраїльських.
Угу. Угу.
А, тому саме з півночі, північного сектору Гази, їм простіше здійснювати всі терористичні напади. Тому вони з нього, мабуть, зроблять такий собі буфер безпеки, який буде контролювати Цахал. Мабуть, ніколи звідти вже і не підуть. Все залежить від політичного рішення в Єрусалимі.
Угу.
Але чи готова Хезбола до війни? Можливо, і готова, але ми бачимо, що вона якось не дуже активно себе демонструє. Чи готовий Іран? Ну, Іран, мабуть, і готовий, але навіщо це йому треба? Він зараз інші профіти збирає, він формує антиізраїльську коаліцію. Він розповсюджує по світу антиізраїльські заклики та антиізраїльську інформаційну таку хвилю досить потужну.
Угу.
Навіщо йому велика ще війна, щоб, щоб що?
Угу.
Щоб розпочати наступ з, з боку Сирії?
Угу. Наприклад.
Ну, можливо, бо на території Сирії там і корпус вартових ісламської революції, досить серйозний контингент, і сухопутні війська іранські, нібито там гібридно так розміщуються, як радники, і Хезбола, знову ж таки, та інші організації.
Угу. Угу.
Але якщо це відбудеться, то буде відповідь. І тоді що втрачає Іран? Іран втрачає, по-перше, Хамас залишається без більшості бойового крила та функціонерів. Хезбола може бути також повністю на дев'яносто, ну не повністю, там дев'яносто відсотків, але знищено.
Угу.
Башар Асад втрачають свою маріонетку. Його також знищать, бо розпочнеться ще сухопутна операція на території Сирії. Це потрібно Ірану? Я думаю, що ні. І до цього, до чого я веду? Якщо не буде е, великої війни та великої антиізраїльської коаліції, а, а я впевнений, що її не буде, то і не буде а, іншої проізраїльської коаліції, яка б дозволила б, наприклад, воювати з іншими країнами.
Ага, от я хотів запитати.
Навіщо розпочинати те, що не розпочалось, а саме велику війну на Близькому Сході?
Ну, я не знаю, ну, то беззубий Захід хоче з'їсти і розібрати Іран. Вікно можливостей і вся така інша історія.
Ні, це, це складна задача.
Ні?
Іран зараз, він має безпосереднє відношення до Хамас та Хезболли.
Ну.
Безумовно, він винний, але не настільки, щоб зараз розпочинати проти нього війну. Бо є, є ось ці важелі з глузду, раціоналізму та логіки.
Угу, угу, я зрозумів.
Зараз ні. Він не дав такого приводу, щоб це зробити. Повинен бути серйозний привід, а його нема. Він поки що зі, з позиції Ірану він висловлює підтримку Хамас, підтримку Хезболли, критикує Ізраїль, ми знищимо Ізраїль, але він не робить якихось безпосередньо кроків.
Угу.
Наприклад, вторгнення з території Сирії його підрозділів.
Угу.
Воно не відбувається, тому що він розуміє, що це буде кінець Башара Асада.
Так.
Так само і з Хезболою. Хезбола отримала зелене світло розпочати масштабну військову операцію проти Ізраїлю? Ні. Вона робить те, що й робила завжди. Поодинокі диверсійні операції та терористичні обстріли.
Угу.
Ось що робить Хезбола. Навіть менше Хезбола за цей період від сьомого жовтня до по сімнадцяте жовтня зробила в рази менше, аніж зробив Хамас сьомого жовтня.
Хм.
За потенціалом, за ефективністю, за цього кофі...
Так.
кривавого коефіцієнту корисної дії. Тому я не бачу поки що передумов для чогось великого та масштабного.
Ну, так чи інакше, там я читав також ваш допис про логістику. Там було, ну, воно було б видно, якщо б логістика змінилася, якесь накопичування пішло або ще щось. Я так розумію, зараз на ці, на цей період такого ми не споглядаємо, а це важливо. Слухайте, поїхали далі. Північна Корея, слухайте, передала контейнери зброї. Передала, що вони там передали?
А, а це цікавий момент.
Слухайте.
А хто сказав, що там зброя?
Ну, хто? А хто не сказав, що там зброя?
<laughs> Хто не сказав? Всі сказали, що там зброя, а зброю бачив? Ні, я, я не говорю, що там нема зброї. Я говорю про інше. Неверифікований вантаж.
Ага.
Вантаж не верифіковано було. Я, я не можу не підтвердити, не спростувати, що там зброя, або що там боєприпаси.
Квантова фізика.
Я можу сказати тільки одне. Там нема танків.
І там нема гаубиць сто п'ятдесят другого калібру.
Угу.
Це точно. І САУ нема, самохідних артилерійських установок. Що там може бути? Там цілком можливо можуть бути е, боєприпаси сто п'ятдесят другого калібру, сто двадцять другого для Д двадцять, Д тридцять е, гаубиць.
Угу.
Там можуть бути танкові постріли для сто п'ятнадцятого калібру та сто двадцять п'ятого калібру, саме танкові. Е, там можуть бути міномети сто двадцятий калібр, вісімдесят другий міліметр. Там можуть е, бути реактивні снаряди сто двадцять другого міліметру для е, реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Ось яка номенклатура там цілком можливо може бути.
Ага.
Але ніхто її не бачив, ніхто її не верифікував.
А вона під... А... Ага, ага. Ну і слухайте.
Мабуть, е, американська розвідка, маючи супутники, які здатні дивитися навіть скрізь метал е, контейнерів, е, вони побачили там щось, рентгенівські якісь такі дуже цікаві.
Угу.
Все може бути. А, але вони це не продемонстрували в відкритих джерелах. Ми не знаємо, що там в цих контейнерах. Там може бути навіть, ну, бронежилети чи каски.
Угу.
А може там е, північно-корейські гастарбайтери.
Ну, вони ж, слухайте, також, вони ж розкручують цю історію, поки не зрозуміло, що в контейнерах можна це Шрьодінгера історія розкручувати як хочеш. Китай вступив у гру, Китай вступив у війну, і ось через проксі вже почав надсилати зброю і більш тісно підтримувати Росію. Та, та вся ця історія.
Е, ну, скажімо так, е, Китай дійсно, він е, дає зелене світло е, Кім Чен Іну. Кім Чен Ин сам не самостійна фігура.
Ну, зрозуміло.
Так, він, е, здається таким диктатором, кривавим, потужним диктатором, який всі рішення приймає сам, а будь-кого, хто з ним не згоден, одразу з вогнемета власноруч спалює. Але, але він цілком та повністю залежить саме від Китаю. І якщо дійсно ці постачання розпочались, то від е, Сі Цзіньпіня, як мінімум, повинно було бути ось таке.
Угу. Я тут зрозуміло, це я розумію.
Навіть без слів, навіть без слів. Але достатньо було цього е, кивку, щоб е, Кім Чен Ин розпочав постачання в Росію. І цього достатньо, щоб дійсно звинувачувати Китай в тому, що Китай причетний для, е, саме до цих поставок.
Дійсно, дійсно погоджуюсь з вами. Слухайте, цікаво, ще всіх турбує історія ось С Ш А. Потягнуть вони, не потягнуть. Ну, слухайте, ну я бачив Байдена інтерв'ю, ну, він такий впевнений був, у нього там запитали з таким, знаєте, при, от, як колись з придиханням, а А, ну, а він якось так, ну, дуже, я не знаю, це, це передвиборча історія, знаєте, така. О-о. А може, слухайте, от мені цікаво, чи дійсно вони потягнуть всю цю історію з усіх боків, ну, якщо почнеться вся ця історія, і Китай, і, і, і Росія. Я, правда, не впевнений, що Китай буде воювати з США, але і Китай, Росія, Корея, Ізраїль, ми, ну і ще декілька, там Косово, наприклад, там ще якийсь конфлікт, може в Індії, там. Що думаєте, Китай, Сполучені Штати потягнуть цю всю історію?
Ну що ж, ми зараз говоримо про Ізраїль та про саме Україну. Саме дві такі найгарячіші об'єкти, дві найгарячіші ділянки на світовій мапі. І чи потягне США? Я думаю, що так цілком. Бо США в питаннях постачання зброї та своїх можливостей, ну, я зараз таке, таку фразу е, скажу, а вони насправді то ще й нічого і не починали всерйоз.
Не починали, я, це ми розуміємо. Ми це розуміємо, так.
Вони всерйоз нічого і не починали. Тут е, справа у тому, що вони планують заздалегідь е, не просто там по кварталам, а по рокам.
По рокам, так.
І іноді, коли е, виникає питання, ось ми отримуємо від США, наприклад, е, літаки еф шістнадцять. Отримуємо? Ні. У нас пілоти проходять навчання а, в США, а літаки ми не отримуємо. Літаки ми отримуємо від Данії, від е, Нідерландів, від кого завгодно, але тільки не від найбільшого е, оператора еф шістнадцять США.
О. Літаків.
Чому? Чому так? Ми отримуємо З Р К «Петріот» від Німеччини. Ми, Німеччина мала е, приблизно тридцять пускових, якщо я не помиляюсь, тридцять пускових З Р К «Петріот».
Угу.
Ми від Німеччини вже отримали більш ніж одну третину її пускових З Р К «Петріот». У той час, як США на бойовому чергуванні знаходиться більш ніж одна тисяча пускових З Р К «Петріот».
Ага.
Отже, питання, а кому було б легше передати а, Україні а, ці З Р К? Німеччині, яка віддала одну третину, чи США, яка, які б якби віддали там сорок, а, наприклад, ну це м, приблизно п'ять батарей, п'ять, п'ять батарей, а, то вони б не відчули якогось там в них дисбалансу.
Угу.
Але ні. В США все прораховано наперед. Тому я не виключаю, що через деякий час США буде головним постачальником до України еф шістнадцять. США буде головним постачальником ще чогось іншого, як вони вже є цими постачальниками по іншій номенклатурі, наприклад, по номенклатурі деяких Б Б М, бронетранспортерів, ті ж самі М два А два, Бредлі або Страйкер, або інші.
Угу. Угу.
і так далі. Тобто все там прораховано, воно закладено і можливості є. Тому ні, я думаю, що а, усі ці розмови про те, що США не вистачить, ні.
Мгм.
США виключно підтверджує свій статус світового гегемону на сьогодні, який може підтримати усіх своїх партнерів, незважаючи на рівень загрози та масштаби ведення бойових дій.
Мгм. Ну, хочеться вам ві- вірити. Ну і взагалі, слухайте, я вам вірю, бо я бачив на мапі і бачив, скільки у них е, стоїть там десь зброї в Аризоні, або там в Неваді, або там, ну, в інших е, різних штатах на їхніх військових базах. Ну, слухайте, ну зброї дуже багато. Мені здається, що у них гниє або з- пошкоджується кожний рік <laughs> більше, ніж нам передала там Є- Європа на протязі всієї війни. Ось навіть така, така ситуація, мені е, здається. Тому так я також впевнений, що зброї в них вистачить. Слухайте, давайте поговоримо про цю історію, про страшний російський е, наступ. Наступ. Я от сьогодні також бачив відео в- під Авдіївкою, там як вони е, лізе- Слухайте, я вчора, тут к- кажи, не кажи, а я вчора подивився, що вони в себе говорять, і к- говорять, що вони не розрахували. Вони, а як ви не розрахували? дев'ять-вісім років бетоном заливали, як що? Ну це ж складно, ну не все од-. Слухайте, а що, ну ми з вами знали, що це, ви постійно казали, що це складний об'єкт. Військові російські знали. І, і навіть е, здогадувалися пропагандисти, але все одно вони п-, п-, тиснули їх на шту. Навіщо? І все закінчилось от, от так, от, як воно от зараз є.
Мабуть, побачили якесь вікно можливостей. Дійсно, я не бачу у цьому логіки.
А.
Я не бачу у цьому логіки, окрім однієї. Швиденько взяти в оточення, прорвати оборону, взяти в оточення в Авдіївку і продовжувати її дожимати.
Угу.
Як варіант. Ресурс вони задіяли дійсно потужний, це правда. Але питання в іншому. Нас, як вони його задіяли? А, яка, яка якість була цього ресурсу?
Угу.
Особового складу, командування, а також технічна комплектація. Бо а, технічна комплектація штатна там була катастрофічна. А, приклад, на танках а, їхав десант, як у Другій світовій війні на Т тридцять чотири.
No.
Тобто, що, про що це говорить? Це говорить, що не вистачало компоненти Б Б М.
Угу. Б П М, так.
Це компонента, а, яка забезпечує десантування. Б Б М не вистачає, це правда. Ми про цей дефіцит давно вже чуємо та знаємо, що він є в наявності. Отже, вони не підготу... Вони з одного боку і підготувалися, ресурс зібрали, накопичили боєкомплект для артилерії, щоб можна було е, гатити майже у форматі вогневого валу, скинули велику кількість е, керованих авіаційних бомб, було задіяно масштабну авіацію, задіяно було ударні гелікоптери Мі двадцять вісім Ен.
Угу.
Результат. А отже, результат, ну, він, скажімо так, навіть базовий якийсь е, мінімальний план не виконано.
Угу.
Десь там просунулись, але не на критичні позиції захопили. Авдіївський терикон не захопили, а, залізницю не перерізали, Степове не захопили, на Тоненьке не вийшли, нуль п'ять сорок два під вогневий контроль не взяли, не кажучи взагалі вже про оточення Авдіївки.
Угу.
Отже, ресурс був, якість ніяка.
Слухайте, а Куп'янськ також так, така ж історія, чекай.
Така ж сама ситуація, ну це буде все те ж саме. В них нема на сьогодні можливості вести ефективні наступальні дії. Можливість наступати є, ефективності від цих наступів не буде.
Угу.
Буде велика кількість спаленої техніки та знищеної особового складу. Це от кількість в них є, якості немає, і її нема вже з другої половини дві тисячі двадцять другого року.
Навіщо? Угу. Угу. Ну, слухайте, ну, тоді рано чи пізно вся ця історія там, ну, зійде на нуль. Ну, так чи, так чи інакше, там, може, там, через півроку, рік, там, ну, воно зійде на нуль. Ну, люди, я розумію, що ще є в них, залишиться, а ось ця історія, якщо допомагати, якщо ленд-ліз з Китаю не піде повним ходом, то все, це, це вже кінець вони м- можуть бачити.
Ну, для Китаю це буде е, свої вже проблеми від такого ленд-лізу.
Угу, я розумію.
Е, не забуваємо, що на Китай можна тиснути геополітично, е, не, не тільки санкціями, а, наприклад, тим, що у Тайваню може виникнути якась зброя, яку не очікував Тайвань.
Я розумію. Угу.
Нова номенклатура якась, та й у великій кількості.
Угу, угу. Я розумію, скринька Пандори відкрита.
Або біля Тайваню буде постійно швартуватися авіаносна ударна група С Ш А.
Так, так.
Це може бути. Більш того, С Ш А можуть розпочати кампанію визнання Тайваню політичного. Ми ж знаємо, що Тайвань, він, більшість країн світу, він не визнаний як незалежна країна.
Ага. І навіть США, я знаю, так.
І може розпочатися ось такий процес визнання. Це буде такий гучний ляпас а, Китаю, з яким він не зможе впоратися. І він цього боїться. Отже, Китай є за що тримати в їжових рукавичах, рукавицях.
Угу. Угу.
А, і тому для Китаю, ну я скажу так, я не радник Сі Цзіньпіня, але б Сі Цзіньпіню я б не радив так е, глибоко починати грати в гру е, з Росією, тому що в цю гру можна грати вдвох.
Угу.
І Росія вже знає, що це така, що це таке грати в цю гру вдвох.
Ну, і слухайте, ну я думаю, що Сі Цзіньпін не вірить у казки е, Вови, той же ж йому, давай, наші підводні човни тебе під, під всі ці авіаносці, вони не буде їх три хвилини, все, тяп-ляп, пум-пум, циркон полетів, там сплила Варшавянка, там оце. Ну, я думаю, що він в такі казки, казки не, не дуже вірить. Ну, його радники не повинні це, це робити. Як думаєте?
Я думаю, ну, все ж таки Китай, він більш прагматичний в своїх кроках.
Ну,
Тому я саме вірю в цю прагматичність. Але, як там казав Путін про сім років при владі, що можна з глузду з'їхати, колись він таке казав, ну, він вже з'їхав з глузду.
ну тут. А.
А Сі Цзіньпін, він також вже давно при владі, досить давно. Тому я не даю жодних гарантій. Але все ж таки прагматичність зовнішньої політики Китаю, вона завжди була. Маю надію, що вона і збереже.
Ну, я маю таку надію. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал Жабки та Дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.